З першого грудня у Хмельницькому подорожчає проїзд у громадському транспорті. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету. Вартість проїзду у тролейбусах та маршрутних таксі зросте на чверть, в автобусах – на третину.
Тарифи в розмірі е, тролейбус гривня двадцять п'ять, е, автобус, який працює в звичайному режимі руху, дві гривни і перевезення пасажирів у режимі маршрутного таксі е, дві гривни п'ятдесят.
Востаннє тарифи на проїзд у тролейбусах переглядали у грудні дві тисячі десятого, у автобусах та маршрутних таксі в квітні дві тисячі одинадцятого. Наразі вони одні з найнижчих в Україні. Здорожчання квитків вимушене, адже діючі тарифи нижчі їх фактичної собівартості. На засіданні виконкому розглянули більш ніж чотири десятки питань, що стосуються життєдіяльності міста. З-поміж іншого, першій дитячій музичній школі присвоїли ім'я Миколи Мозгового.
Дошка буде і, можливо, якесь заплануємо якесь таке цікаве відкриття з приїздом дружини. Думаю, що тут є, ну, відкриваються якісь такі певні можливості до того, щоб, скажімо, цей заклад запрацював краще і покращилася матеріальна, матеріально-технічна база.
Відбулося чергове засідання комісії з легалізації тіньової зайнятості. Цього разу на килим запросили майже півсотні несумлінних роботодавців, які виплачують своїм працівникам заробітну плату нижчу за мінімальну. Загалом таких спритних бізнесменів та керівників підприємств у Хмельницькому більше дев'яти сотень.
Начебто цифра велика, але якщо порівняти з початком року, то на початок року їх близько було тисячі, тобто зменшення на вісімдесят завдяки роботі, що проводиться.
Середня заробітна плата у нашому місті сягає двох тисяч чотириста шістдесят гривень. Це значно менше, аніж в середньому по Україні, зазначають спеціалісти. Щомісяця робоча група проводить моніторинг підприємств та організацій обласного центру. За результатами останньої перевірки рейдовики виявили більше трьохсот нелегалів. Ще вісім сотень порушень стосуються виплат заробітної плати у конвертах.
В кожного є свої причини, але є, можна сказати, що в половини з них є об'єктивні причини для того, що або сезонність робіт, або ще дещо, то це або заяви працівників, сумісники. В той же час досить велика частка роботодавців зловживають нормами чинного законодавства і працівникам встановлюють неповний робочий час, хоча насправді працівники працюють повний робочий день. І виходить, тим самим роботодавці Мінімізують сплачені податки, а працівник не до- не дотримує заробітну плату офіційно і, відповідно, зменшується його трудовий стаж.
Грати у піжмурки із законом комісія не радить, адже матеріали перевірок відразу ж направляють у прокуратуру.
Забезпеченість власними коштами на виплату пенсій на протязі поточного року дві тисячі дванадцятого коливається на рівні дев'яносто п'ять відсотків. Нам не вистачає коштів на виплату пенсій.
Нелегальна зайнятість, перш за усе, є невигідною для працівників, адже, отримуючи матеріальну винагороду у конверті, робітник ризикує соціальними гарантіями та розміром майбутньої пенсії.
Заробітня плата менше за мінімальну, людина, громадянин не отримує соціальні гарантії в повному обсязі, оскільки лише мінімальна заробітня плата дає право на отримання соціальних гарантій, лише мінімальне нарахування не менше мінімальної заробітної плати дає право для зарахування страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії.
Із півсотні запрошених роботодавців на діалог з владою з'явилося менше десятка. Ті, що прийшли, обіцяють найближчим часом виправитись.
Ну, що я можу сказати? Поки ми маленька фірма, ми тільки розвиваємося. У нас невеликий колектив, але я думаю, що з часом ми це покращимо, ми працюємо над цим.
Наступне засідання комісії відбудеться менш ніж за місяць. У Хмельницькому запрацював безкоштовний сервіс із надання сертифікатів електронних ключів.
Керівництво Державної податкової служби України ставить перед нами вимогу, щоб словосполучення «Державна податкова служба» асоціювалося з гарним сервісом. Платники розуміють економію свого часу і, витративши тільки близько біля двадцяти хвилин, платник, який укладає договір з податковою інспекцією, набуває право електрон, безкоштовного ключа електронно-цифрового підпису.
На сьогодні більше дев'яноста чотирьох відсотків усіх платників податків уже скористались новою можливістю і подають звітність виключно в електронному варіанті.
Хочу наголосити, що ці ключі платникам податків видаються безкоштовно. Телефон, за яким можна звернутися до них за консультацією, сімдесят два нуль сім п'ятдесят вісім. Сподіваюся, що платники податків оцінять те, що йдемо до них на зустріч. Сподіваємося на плідну співпрацю і на взаєморозуміння.
Подання звітності через мережу інтернет – це перш за все економія часу, зазначають в Державній податковій інспекції міста. Крім того, нововведення допомагає зменшити черги в інспекції, а також дозволяє більш оперативно обробляти подані документи. Аби скористатися цією можливістю, платникам податків слід завітати до центру електронних ключів та отримати свій цифровий підпис. Сертифіковані ключі електронного підпису пройшли усі державні експертизи. Криптографічні модулі забезпечують надійний захист персональної інформації.
На нашому сайті, офіційному сайті нашого центру є всі програмні забезпечення, які кожний платник податку може зайти на сайт, завантажити все програмне забезпечення, встановити в себе на комп'ютері його і І, в принципі, працювати. Але для того, щоб працювати з цим програмним забезпеченням, ще раз наголошую, що потрібно отримати у нас електронний цифровий підпис.
Щоправда, затягувати із поданням звітності податківці не радять.
Хочу зауважити платників податків, що е, не відкладали на останній день подання електронної звітності, бо сервери на центральному шлюзі вони перезавантажуються і багато звітність може не дойти.
Центр електронних ключів знаходиться в приміщенні Державної податкової інспекції міста Хмельницького у кабінеті номер сто вісім. Обласний музично-драматичний театр імені Старицького став академічним. Нещодавно відповідне розпорядження про присвоєння звання підписали у Міністерстві культури, туризму та курортів України. Театрали зауважують, що високий статус – це результат плідної роботи усього колективу. За останні три роки служителі Мельпомени на огляд глядачів представили три десятки спектаклів. Стали переможцями всеукраїнських конкурсів. Звання «академічний» відкриває нові обрії у роботі.
Нові посади, э, финансирование, естественно. Об этом как бы нельзя забывать, что все-таки это э, чуть больше зарплаты, это э, качество. То есть э, э, качество э, спектаклей, э, то есть выпускаемого продукта. То есть финансирование будет чуть больше, то есть э, чуть больше возможностей мы сможем как бы э, вложить для, для развития нашего творчества.
Спектаклі у театрі ставлять на двох сценах – малій та великій. У цьому сезоні актори уже потішили хмельничан прем'єрами двох вистав «Правда Богдана Хмельницького» та «Мати наймичка».
Три параллели у нас, то есть три спектакля. Малая форма на малую сцену, спе- э, спектакль, который имеет название «Не такі, як усі». Наш главный режиссер э, Сан Саныч Саркисянц приступил к постановке, ну, шедевра, просто классического шедевра «Благочестива Марта». Э, Ну, м, кратенько, не буду открывать все тайны. Віршована форма, Испания, кастаньеты, танцы, характер. Ну, должны понимать, что это, что это должна быть бомба просто. Не за горами новогодние утренники. Э, Мы приступили к пос- к постановке э, детской сказки, которая имеет название «Країна мультипульти».
Після Нового року на сцені продемонструють ще кілька прем'єр. Навесні та влітку творчий колектив гастролюватиме областю. У майбутньому театрали мріють поставити мюзикл. Демографічна ситуація у Хмельницькому і надалі покращується. На початок листопада у міському перинатальному центрі прийняли понад три тисячі пологів. До кінця цього року прогнозують ще близько чотирьохсот. Таким чином, число новонароджених на кілька сотень перевищить показники дві тисячі одинадцятого. Місяць тому лікарі перинатального центру допомогли народитися трійні. Статистика свідчить, що хлопчиків у Хмельницькому з'являється на півтора відсотка більше, ніж дівчаток. Аби малеча народжувалася здоровою, медики велику увагу приділяють діагностиці вагітних.
Трошки ми нагружаємо людей, але без цього ми нікуди не дінемося, тому що є багато питань, які стоять перед нами, тобто вроджені вади, які ми не повинні пропускати, які повинні вчасно діагностувати і вирішувати питання про доцільність виношування вагітності.
У місті триває тиждень української писемності та мови. Приурочили його дев'ятому листопада. Саме цю дату шістнадцять років тому президент України своїм указом визначив як День української писемності та мови. Хмельницьке міське товариство «Просвіта» з цієї нагоди організувало у читальні Народного дому книжкову виставку під назвою «Споконвіку було слово». Усі охочі можуть ознайомитися з унікальними книгами про мову, багато тут і документальних фільмів.
Ми показуємо унікальні кадри із першого міжнародного конкурсу знавців української мови, ну, який зараз носить ім'я вже світлої пам'яті Петра Яцика. дев'ятого числа ми проводимо дуже цікавий захід, який називається «Ну, щоб здавалося слова». Шості класи ен ве ка номер десять і ен ве о номер п'ять будуть представляти через слово Тараса Шевченка от свою любов до рідної української мови.
Православна церква дев'ятого листопада вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця, якого називають батьком української історії. Саме його перу належить повість временних літ, де він заявив про існування нашої мови, культури та писемності. Просвітяни жалкують, що співгромадяни не шанують надбань України.
Зараз більше як двадцять п'ять мільйонів українців у Канаді, вони люблять українську мову, вони вчать українську мову і вони ніколи не ховаються тим, що вони українці.